Дорогесенькі мої, ми вже тут в ліжку, ми вже спимо, тому що ми завтра зранку будемо вставати дуже скоро і будемо їхати додому. Я з вами вже прощаюся. Нам треба вже дуже скоро вставати, ще скоріше, ніж п'ята година. І мій компаньон вже ліг дуже скоро спати. Десята година, ми вже тут в ліжку. Дисципліна. Дисципліна. Ви бачите чорне волосся? У нього чорне волосся таке, це таке, це повезло йому, так, це таке наслідство від тата, від його вуйка. У них так, а ви би побачили його старшого брата, то можна просто перестрашитися. У нього таке волосся чорне, як моя отаво, моя, це моя нічна сорочка така з тим. Штани леопардові, бачите, така стара сорочка, та піжама у мене така стара, вона тут в мене є, я тут її завжди тримаю. І в них у всіх таке чорне волосся. <laughs> Я не хотіла про волосся говорити, але сама подивилася, то я отак прямо настрашилася. Бачите, таке чорне волосся. І, а в старшого брата то таке, як, як оце от. Ну, таке чорне, що просто навіть не повіриш, подумаєш, що воно так якби було накрашене, що це неможливо. І борода така трошки є, борода теж багато чорного, трошки сивого є. І його брат старший на, на зиму носить бороду, а літом перед Паскою ціле літо він його і збриває ту голову. Він не голову оцю, вибачте, ну як я говорю, не стало <laughs> бороду, бороду, бороду. Трохи я замучена і лягаю спати. Годинник він накрутив, ну, на телефоні. Ну, коротше, він займається тим, бо йому завтра на роботу, а мені завтра е, після обіда е, на роботу. Так що я спокійно, а він трошки так, щоб не, не спізнитися. І мій компаньон дуже такий, знаєте, відповідальний, дуже боїться проспати і це все решту. Але він буде вставати і перший йде завжди в нас так, ми так заведено у нас, бо він дуже довго миється, дуже довго чешеться і до, все у нього дуже довго. Я це все скоренько роблю. Я завтра зовсім труку не буду робити. От тільки помию лице, намащу кремом і кінець на тому. Дуже сильно він тихо встане, я навіть не почую, завтра він перед п'ятою встане. Знаєте, що мене завтра розбудить? Умивальник, отут труби, отут за, за мною, за головою є туалетна кімната. І ця туалетна кімната, вона дуже, я не знаю, труби, як ти відкриваєш воду, воно так шумить, так гудить, що то ужас.
Я не знаю, чому то так. Чи то, чи то щось залежить від, від труби, чи то... Я розумію, що умивальник не новий, що труби там не нові, але щоб і так гуділо, як ти відкриваєш той кран, я не знаю, я такого ще не бачила. Може, це вистачить кран тільки поміняти. Я не думаю, щоб це від трубів, від напору, від чого це залежить. Ну, коротше, завтра він як тихенько встане, піде там митися, я як почую той шум, жжж, такий шум, такий сильний, значить він вже в туалеті вже миється. І ось так. Дякую, що ви мені пишете, дякую, що ви мені написали багато коментарів про мою свекруху, що, ви, що відео вам сподобалося. Дякую за ваші вітання. Вас так само вітаю зі всіма святами, з наступаючим Новим роком. Дякую, що ви мені пишете. Я дуже рада, дуже мені подобається читати. Вибачте, що всім не можу відповідати, бо це просто неможливо. Це просто неможливо. Особливо, як я тут, то я навіть отако перечита, перечитую коментарі і завжди треба, сердечко завжди не ставлю зразу. Моя от така велика помилка, не ставлю зразу, але бо тому що хочу ще відповісти, хочу ще щось написати, прочитаю, сердечко не ставлю, хочу відповісти, а пізніше вже навіть і нема коли відповідати. І я ось так тільки поставлю другий раз вже сердечко і кінець на тому. І ось так. Анджела хороша жінка, її, то, що вона не пхається нікуди, ви розумієте, вона до ніяких невісток не пхається, до синів так само не пхається. І характер в неї дуже спокійний. І через це, через це вона так собі гарно, спокійно живе. Поговоримо на другий раз, бо я вже така вже замучена, я вже теж хочу виключити зараз світло. Тут в мене світло ще є. Виключу все світло і я теж буду спати. Хочу поспати, бо я говорю, треба скоро вставати завтра. Ми провели тут дуже гарно час, я дуже задоволена. Анджела поїла багато, так з нами всього. Вона так, як вона сама, то вона тільки макарон з хлібом їсть. І баданте, я хочу їй щось купити, вона не треба, не треба, я все маю, я все маю. Так як старші люди. Але я на цю тему я вам ще розкажу дуже багато, тому що прийшла невістка зверху і мені це все порозказувала. Дуже багато мені всього порозказувала, яке тут в неї життя з, з тої баданти. Баданти, коротше, з, з бившого Радянського Союзу. І, і вона, як ми всі, отака встидлива, така тиха, така спокійна. Анджела їй каже, ніколи нічого не прибирати. Та що ти там миєш? Та лиши, та що ти миєш? Та тут чисто. І не дає їй нічого, нічого робити, Анджела. Ні, ні ліжко перебрати, ні, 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 нічого. Нічого не дає робити.
<laughs> Тільки сідай, сідай, але чекає на неї вікно, в вікні заглядає, дивиться, чекає, задоволена, любить її, веде, любить її. І, і, але нічого їй не роби. Каже, ти забагато миєш, для чого ти тут миєш? Тут чисто. Ви мене ще питалися, дуже багато разів ви мене питалися, хто прибирає, хата дуже чиста, хто її прибирає. Дорогесенькі мої, я вам скажу, а хто смітить, а хто смітить? Тут ніхто не смітить. Хто живе, хто живе в Італії, мене дуже знає, хто в Італії живе і ходив по різних хатах, різних будинках, різних квартирах італійських, де живуть пенсіонери, ті, що мають пенсіонери настоящі, ті вже старші такі, що мають сімдесят п'ять років, вісімдесят років, вісімдесят п'ять років. Вони не смітять, вони так, як поставили оті всі меблі, ті всі статуетки зверху, вони поставили, так воно й тридцять років стоїть. Там ніхто, там раз в тиждень хтось отак порохом витрить по якихось меблях і все. Тут ніхто нічого не смітить. Розумієте, жінка старша, та, що має пенсіонерка, про тих, що я говорю, що має вісімдесят років, вісімдесят п'ять років. Я вам зараз скажу її режим. Я вам зараз розкажу, бо я дуже добре знаю. Тут в Італії дуже багато раз років. Вона так приблизно встає, хто як, в сьомій, пів восьмої, восьмій. Вони встають, так? В своїй піжамі, в нічній сороці йдуть в ванну, миються. Миються в ванні, поми-, помили, душ не приймають. <laughs> Дуже проблема з пенсіонерами італійськими. Їх завести, е, душ прийняти, то, то було страшне. Я пам'ятаю, як я в Віда працювала, його розібрати зимою і літом так само. Старі люди не хочуть так багато йти митися. Знаєте чому? Тому що то дуже-дуже тяжко для них. То фатіка, фатіка, розібратися, зайти в той душ, вважати, щоб ти не впала, то вода холодна спочатку йде. Там, ну, холодна не йде, пізніше буде й тепла йти, але то від, відрегулювати, коли та вода буде холодна, тепліша така. І пізніше ти там можеш трошки змерзнути, бо, знаєте, вода завжди, не, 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 самі знаєте, як воно є. Пізніше людині треба легенько вийти, щоб не впала, щоб повитиралася, щоб одягнулася. Тут дуже сили треба, багато енергії. Італійці, італійці вони так дуже не цей. Пізніше, що італійка нормально йде, йде той до кухні, собі ту каву з тими фитами біскотатами зробить. Вони просто не смітять, ви розумієте, помила ту тарілочку, поставила на місце. Та сама тарілочка, то саме горнятко, одне то саме. Ніж щось обід якийсь готувала, і зразу то все помила. Не дай Боже, ніяка італійка вам не лишає, вона ніяка не лишає, там, а, пізніше помию, або там якийсь чи фільм йде дивитися, або, або тележурнал, або десь заговорилася, або перше мені треба йти в сад, там щось полити, посуду пізніше помию, но зразу миють посуду, зразу. І це все на, ставлять на місце.
Вони просто не смітять. Ви розумієте, як, як купляють продукти, то вони приносять з магазину і це все зразу розкладають. От Анджела, де вона буде смітити? Що вона тут буде смітити? Вона як той горобчик переходить зі спальні до кухні, зі спальні до кухні. В неї то крісло як стоїть ціле життя одне там в якомусь куті, так воно й дотепер стоїть. І не дай Боже її то крісло переставити. Ви розумієте, от там біля вікна в спальні, в неї там сонце дуже б'є. В одинадцятій годині, в дванадцятій, в першій, в другій, в третій. Там дуже саме така сонячна кімната, і там сонце б'є. Вона там деколи сидить на такому нормальному твердому кріслі. Розумієте, такому твердому, нормальному кріслі, в такому, як в кухні ми сидимо і їмо. Я їй запропонувала, в нас тут м'яке таке велике крісло, широке стоїть. Воно крісло, але воно розкладається як ліжко, воно може бути. Такий маленький диванчик на один метр широкий, розумієте? Чи навіть на дев'яносто, на дев'яносто широкий. Я вам не показувала, і тут два таких є. Треба буде вам показати. Стоїть той диванчик, я їй запропонувала біля вікна той диванчик положи, поставити, щоб вона грілася, бо скло дуже-дуже горяче. Я сьогодні пішла спеціально, вона там сиділа біля того вікна, я спеціально попробувала. Де сонце б'є, отак рукою я до скла при-, приложила, воно просто таке тепле, таке дуже сильно тепле. А там вверху, де от тихо, не храпить, не храпить, чуть-чуть так сапить. І то там, там холодне місце. <laughs> Ну, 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 не храпить, так може тільки бути. Одна жіночка мені написала коментар сьогодні, я читала. Ну, знаєте, вам зі сторони то смішно виглядає, як я живу, а мені смішно, як ви пишете. Вона мені пише, що той італієць, от мати чоловіка, з яким ти у молодості познайомилася, з яким ти поженилася в молодості, які, якщо в тебе ді-, в нас діти разом є, ото чоловік є. А такий от, е, якийсь компаньйон. <laughs> Які ви, які ви жінки смішні, які ви жінки смішні. Ви розумієте, мужчина, з яким ти познайомилася, як ти маєш вісімнадцять років, і ти, ти з ним живеш ціле життя, то не знаю, ти в нього діти, у вас є дво, двоє чи троє, чи у вас є діти.
Бачите, вже встає. Це не означає, що ви є щаслива жінка. Ви очі закривали і закриваєте, ви вже проїлися один одному. Ви живете просто як два брати, ви розумієте, як два брати. І, і ви думаєте, що у вас більше надія на старість є, бо у вас є отой чоловік, який ціле життя з вами. Ви просто не знаєте, які є італійські мужчини. Та вони в сто раз ліпші, в сто раз. Скільки італійських мужчин от тут ходить, як жінка помре, кожен день на цвинтар, ходять і плачуть. Тут, щоб познайомитися з хорошим вдівцем, дуже часто можна піти на цвинтар і там з ним познайомитися, який ходить кожен день на цвинтар до жінки. Ви розумієте, що то таке? Ви знайдіть одного українця, знайдіть мені одного українця, який буде кожен вечір, кожен день, я не кажу, що ціле життя, але от якісь перші роки, як жінки не стало, то він буде ходити кожен день, той гріб буде поправляти, буде якісь там квіточки ставити, буде ставити ті квіточки, буде ходити. Скільки таких випадків є, що двоє вдівців познайомилися, прямо на цвинтарі познайомилися. Італійські мужчини, вони дуже-дуже сильно за сім'ю, за жінку. Вони такі, знаєте, більше жіночі, вони не матюкаються. Не, не... Я говорю про таких нормальних. Є там таких десять відсотків, що і нервові, і б'ють, і, і от вбивають. І вбивають з нервів, тому що, розумієте, в нас інакші мужчини. В нас, я не знаю, як тепер зараз, а колись мужчини пили, колись, як посварилися, гримнув дверима мужчина, гримнув дверима, пішов до своєї мами жити. А чому він гримнув дверима? Тому що жінка, жінка сварилася з ним, бо він п'є, бо він курить, бо він не заробляє гроші, особливо пив, п'ї, пили колись дуже багато, зараз я не знаю, може зараз не п'ють. Як посварилися, він гримнув дверима, пішов до своєї мами жити. І він дітей не признає, він не думає про дітей, він аліменти не платить, колись так було, не інтересувався, все, діти то не його були. Розумієте? А тут чоловік горло перегризе, як ви йому дітей заберете або дітей не покажете. Він суд, він піде судитися, він вас знайде під землею. Тут такого просто не існує, щоб ви з італійцем мали спільну дитину, і ви посварилися, ви його з дому вигнали, і він забув за вас, за дитину, за все забув. Він за вас може забути, він вас може не переносити, може ненавидити. А дитина то в нього святе, святе. Він буде ту дитину через суд вимагати від вас. Скільки таких вже випадків було, що жінки втікали, в Африку втікали, В Україну втікали, всюди жінки втікали, бо є теж тут в Італії є такі. Ой, Боже, море, scusami. Рухається. Е, тому що тут теж є е, всякі або рівниві, забагато рівниві, або забагато жадні, або нервові забагато. От теж бувають нервові. Саме найбільше я боюся нервового мужчину. Для мене нервові, я би не перенесла, бо я теж люблю, знаєте, я добра-добра, але я теж люблю вскипати. І, і, і треба, якщо людина одна вскипає, одна нервова, більше така, знаєте, то другий має бути спокійний, бо як е, вогонь на вогонь, ніж на ніж, це не добре так. Одна людина має бути спокійніша. Одна має бути спокійніша, знаєте, так легше буде. Ну, але я думаю, якби в мене вже був такий мужчина, <laughs> сильно нервовий, я собі так вже думала вже багато раз. Якби він був якийсь був такий, ну я б його любила, все було би добре. Е, але от деколи він сильно нервовий був би, така, знаєте, вскипає мужчина, от нервується там, ходить по хаті, кричить, кулаком по столі, вдарив, щось не виходить йому там, ну, у нас не виходить разом. То мені здається, я би тоді мусила трошки бути тихше, опустити голову, опустити хвіст. І одному треба бути трошки, бо так, знаєте, вогонь на вогонь, це може бути щось страшне. І ось таке. І просто ви, ви просто не знаєте, в Італії можна познайомитися завжди, не тільки в сорок років, в п'ятдесят, в шістдесят вони сходяться разом жити, разом два пенсіонери. Це так гарно, це так приємно. На старість просто мати ось таку компанію. Ви розумієте, що таке це слово таке? Це, це, це набагато важливіше, ніж чоловік. Тому що чоловік, ви зробили в паспорті штамп, і ви мусите з ним жити, бо то ваш чоловік, ваш чоловік. Скільки таких шлюбів нещасливих є. І ви тільки говорите: мій чоловік, мій чоловік, мій чоловік, то по-італійськи дуже так звучить. Mio marito, mio marito, mio marito, marito. То називається marito. А я moglie, <laughs> moglie. Ви знаєте, як приїхала, moglie, moglie, це жінка така, як, як міль. Я пам'ятаю, як я приїхала в Італію, перші слова, які я почула, жінка — це є moglie. Вам, як вам звучить? По-українськи це жінка, так, знаєте, так нормально, так красиво, слово жінка, така жінка. А я була в Україні жінка, а тут moglie. <laughs> Moglie я тут стала, як міль, знаєте, міль така в шафі, що шерсть їсть. От тут така сама moglie. А він marito.
І все, і кінець. І от ти візьмеш того marito таке, ти ще будеш ціле, ціле життя будеш з ним терпіти. А це дуже тяжко терпіти. Знаєте чому? Другий раз, як ти виходиш заміж, другий раз, третій раз, це дуже тяжко. Тому що як жінка, яка вже до сорока років була вільна, як вона сама заробляла на себе гроші, як вона приймала всі рішення, де мені стратити, де мені не стратити, чи мені їздити, чи мені не їздити. Вона сама то все рішала, сама жінка рішала. І тут ти починаєш жити в сорок років, і ти повинна підстроюватися, розумієте? Як жінка сама жила, вона що, що хотіла, то робила. Хотіла — пекла, хотіла — не пекла, хотіла — виходила на вулицю, не виходила, працювала більше, багато більше буває, а, а тепер вона не може працювати, бо є отакий от чоловік. А скільки наших італійських, українських жінок багато, хотіли би багато працювати, а от зв'язалися з таким, живуть з таким італійцем. І він говорить, була у мене така Катя, яка мені розказувала, каже, а мій чоловік не хоче, по імені вона там сказала, каже, мій чоловік не хоче, щоб я в суботу працювала, тому що він вихідний в суботу, і він хоче, щоб я з ним була. Розумієте? А жінка, яка в суботу робить, багато грошей заробляє. Не дай Боже, щоб він мені щось таке сказав, що, що ти в су-, я в суботу не роблю. Але якби мені прийшлося робити, і я у Гвіда робила багато раз, не багато раз, завжди в мене в контракті було просто, що я в суботу робила. І, і не дай Боже, мені такий якийсь попаде і скаже, щоб ти в суботу не робила, бо я вдома. І це. Я просто жінка, яка до сорока, до п'ятдесяти років, особливо до шістдесяти років, яка українська жінка, яка привикла сама все рішати, сама заробляти гроші, сама їздити на Україну і там сидіти, скільки вона хоче. І в Італії робити роботу, яку вона хоче, скільки вона хоче. І тут тобі хтось починає говорити, то не так, ти повинна підстроюватися, підстроюватися. І дещо відказувати, тому що як ти живеш в копії, треба дещо відказуватися від чогось. І, е, і ти починаєш, і, і це дуже тяжко, і це незручно, це не хочеться того робити. Інакше, як ти тут в Італії виходиш перший раз заміж двадцять років, да? двадцять років. Це і нормально, тоді можна, тоді можна багато і закривати оце все на всякі такі, якщо нема таких тяжких звичок, якщо от вони не мають таких тяжких звичок якихось. Так як моя коліжанка каже, вона тут вийшла заміж за, за італійця. <laughs> А вона тут, скільки вона десь, ну, в тридцять, тридцять два, але вона приїхала з України вже розведена. двадцять шість років розведена, і в неї вже була там мала дитина, не знаю, п'ять місяців чи шість дівчинка. Вона лишила на Україні дівчинку зі, свої, зі своїми батьками.
Приїхала сюди, двадцять шість років розведена вже. І, о, і тепер е, захомутала такого того одного італійця, але простого такого, знаєте, але їй сильно цим сподобався. Я на другий раз вам ту історію розкажу, бо, бо він сам один вдома, в нього там поля багато, бо він одинак, знаєте, квартиру має в місті. І там ще якусь в центрі, по, по, по наслідству їм перейшла якась там стара квартирка. Вона на то за це, і вона його за всіма силами, вона його хотіла зачепити, і вона його так і зачепила, і вона так, вони так і пос, пос, поженилися, бо вона його просто притиснула його вже на кінець і каже, або ми женимо, або ми розходимося. Бо вони так десь колись зустрічалися, десь колись якесь аморе, він такий не дуже ж був сильно закоханий, а вона то собі в голову сильно взяла. І, і сказала вона, е, бо я з нею тоді в той момент сильно дружила, дружимо, але зараз теж, але трохи вже на відстані, бо я трошки далі живу, колись ми ближче жили. І вона мені то все розказувала, я знаю, як то всю ситуацію. Вона сказала, або ми женимося і робимо щось серйозне, або мені отаке от не треба. Вона сильно хотіла заміж, вона сильно. Вона що хотіла, то і має. Пізніше й дитину для нього родила. Вже той син великий, вже двадцять років має. Вчиться гарно. І, але ж чекайте, що я хотіла сказати до того всього? Е, а, і що вона говорить? Вона терпить. А що терпить? Вона на все очі закриває. Бо вона так сказала: не п'є, не п'є, не курить, не курить. До хати гроші, е, так якби паше, як папа Карло, заробляє, бо в нього там і корови, і городи, і свиней нема, але оливки, і виноград, і то господарство, та вся, то багато дуже того і господарства. Кури є там якісь, не то всі кури, десь там свиню теж є, одну для себе тримають, ріжуть. І, і цей. Вони в місті так якби живуть, але за містом та ото, то хазяйство все є. Там три кілометри від міста, за містом зразу. То все хазяйство є. І все, і вона то все терпить, багато терпить. Тому що вони навіть ніколи в подорож разом не можуть поїхати з тими коровами, розумієте? Якраз в рік треба когось винаймати, якусь таку людину серйозну. Тому що то не є поля і городи, що ти там можеш якось виїхати, а то є іменно, де ти, ти маєш корови, де він має корови, то все господарство треба зранку і ввечері давати тим коровам їсти, як ви думали. Ой, я би таке не змогла, я би таке просто не змогла. Мені в Україні ото бідне життя таке сільське, як воно мені не подобалося. Я бачила, як люди на полі працюють, як люди з, з тими коровами, корови, то це так тяжко. Так тяжко, ти робиш, робиш біля того хазяйства, а толку ніякого нема. Ніякого. Я просто не надаюся.
Для села зовсім, зовсім. Не для українського і для італійського тим більше. Я би тут не витримала, якби в мене якісь, то я би просто навіть не хотіла починати з ніяким італійцем, який має ферму, який має трактори, який має... Я би просто, я просто того не переношу. Не то, що я не хочу, я не переношу того, бо я то все в Україні бачила. Я розумію, що в Україні нема комбайну, нема трактора, люди більше працювали тяжко на городі. Тут в Італії все легше, мають якусь техніку, але в Італії тут теж дуже тяжко. І тими городами, тими коровами, тими тваринами ніхто ще не доробився тут в Італії. Тому що тут завжди треба пахати, пахати, пахати. Дорогесенькі мої, я закінчую все, що я вам сказала. Побачимося завтра зранку, як там буде скрипіти. <laughs> За вікном так буде скрипіти, і воно мене розбудить, отой кран, що він там тут так скрипить. Так гудить той кран. Побачимося завтра. Завтра їдемо дуже скоро додому. Спокійної ночі, дорогесенькі мої, спокійної ночі. Я дивлюся, я дивлюся на Київ три дні перед, перед Новим роком, як е, пострадав Київ, дуже багато міст пострадало. Я дивлюся, я знаю всю інформацію. Спокійної ночі вам, дорогесенькі, здоров'я вам, будьте всі здорові. І щоб мир наступив якнайскоріше, якнайскоріше. Це буде для нас усіх, е, так знаєте, на душі буде легше. На душі буде легше, щоб хоч вночі спокійно спати, щоб люди могли спокійно спати. Там помаленьку все відбудується. На добраніч усім. З вами була Анна зі Львова. Дякую вам, що ви дивитеся, що пишете мені. Дякую вам.